Привіт! Я рада, що ви завітали на урок української мови. Сьогодні ми розпочинаємо новий зошит за частиною вісім. Розгорніть його на сторінці один. Тема нашого уроку – складні випадки вживання прислівників. Сьогодні ми пригадаємо все, що знаємо про прислівники, як вони утворюються та познайомимося із складними випадками вживання прислівників. Пригадайте, що ми вже знаємо про цю частину мови. Відновимо знання, прочитавши правило.
Прислівник – це самостійна незмінна частина мови, що виражає ознаку дії, рідше – ознаку предмета чи іншої ознаки. Повернути куди? Наліво. Поворот який? Наліво. Наскільки? Зовсім стиглий. Прислівник відповідає на питання як, де, куди, звідки, коли, наскільки тощо. Наприклад, писати як? Охайно. Підняти куди? Вгору. Сталося коли? Вчора. Стати де? З краю. Прислівник пов'язаний переважно з дієсловом і в реченні є обставиною.
Відтворіть це правило з пам'яті. Прислівники можуть вказувати на місце дії, час дії або напрямок дії. Установіть відповідність. На місце дії вказують прислівники далеко, там, усюди. Прислівники улітку, щодня, завтра вказують на час дії. Для визначення напрямку дії використовують прислівники уперед, направо, вгору. Позначимо наші відповіді до таблички. Напишіть три словосполучення дієслова з прислівником до кожного рядка. Я, наприклад, склала такі словосполучення: підніматися вгору, побачити там, відпочивати влітку. Діти, подумайте, а чи є в прислівника закінчення? Перевірте себе за презентацією. Отже, прислівник – це самостійна незмінна частина мови, що виражає ознаку дії, рідше ознаку предмета чи іншої ознаки. Давно, старанно, добре, швидко, вдало, вдруге, по-нашому.
Питання до прислівників. Як? Гарно, де, там, коли, давно, скільки, мало. Куди? Вперед, звідки, згори. Чому? Навмисно. Прислівник у реченні є обставиною. Переходить як? Плавно. Цвіте де? Навколо. Цвіте як? Радісно. Прислівники утворюються за допомогою прикметників, від іменників. Від прикметників добре, зелено, погано, зле за допомогою суфіксів ое. Від іменників навколішках, вголос, даром, з прийменниками і без прийменників та від числівників з прийменниками в, на, по, надвоє, вперше, потретє. Прислівники також утворюються від займенників. Поєднується основа займенника з прийменником. Внічию, передусім, по-іншому, стільки. Також від дієслів. Таких прислівників в мові небагато. Прислівники можуть виражати стан природи, наприклад, зимно, холодно, тепло, жарко. Прислівники також можуть виражати психічний та фізичний стан людини. Страшно, небезпечно, чутно, наосліп, видно. Ще прислівники можуть виражати можливість – треба, необхідно, можна, слід. Ну і прислівники не відмінюються. Продовжимо наше знайомство із прислівниками. Знайко нам підготував інформацію про написання прислівників через дефіс. Ознайомимося та прочитаємо її. Серед прислівників є слова, які пишуть через дефіс, рисочку. Як-небудь, будь-де, хто зна коли, гарно-гарно, часто-густо тощо. Ти теж можеш уживати їх в усному і писемному мовленні. Складіть і напишіть речення із названими прислівниками.
Я склала речення з прислівником як-небудь. Дитина склала свої іграшки як-небудь. Тобто не старанно, як попало. Виконайте самостійно завдання чотири. Прочитай і спиши текст, вставляючи пропущені букви і коми. Підкресли прислівники разом зі словами, до яких вони відносяться. Працюємо. Перевірте пропущені букви та коми. Перевіримо, які ви підкреслили прислівники разом зі словами, до яких вони відносяться. Значення «яке» надзвичайно велике, прислівник надзвичайно. Виділяють коли завжди, прислівник завжди. Розберемо забудову прислівник з трьома суфіксами. Ви здогадались, що це за прислівник? Це прислівник надзвичайно. Так як прислівник – це незмінна частина мови, тому він не має закінчення. Отже, основа – це все слово надзвичайно. Визначимо корінь слова. Для цього доберемо спільнокореневі слова. Звичайний, звичний, звичай, звичка. Спільна частина слова в усіх цих спільнокореневих словах – звич. Тож позначимо його у слові. Тепер визначимо префікс. Це частина слова, яка стоїть перед коренем. Префікс над. Після кореня позначимо три суфікса ай, н, о. Розібравши прислівник за будовою, можна побачити, що він утворений шляхом додавання до кореня звич, префікса та суфіксів. Дізнаємося більше про творення прислівників. Прочитаємо правила на сторінці два.
Прислівники утворюють за допомогою різних префіксів – наперед, уперед, поперед, надвечір, щовечір, суфіксів – ранком, верхи, весело, або префіксів і суфіксів одночасно – спереду, щовечора, звечора, увечері.
Перекажіть прочитане правило. Спробуємо і ми з вами утворити прислівники різними способами. Утворимо їх від іменників літо, вечір, ні, низ, верх, день, весна. Спробуйте виконати самостійно це завдання.
Перевіримо та порівняємо. Літо – влітку, вечір – ввечері, низ – вниз, верх – уверх, день – щоденно або вдень, весна – навесні. Іноді у мовленні зустрічаються такі прислівники, над тлумаченням яких ми замислюємося. Наприклад, долілиць, горілиць, хто зна чому, навшпиньки, навприсядки. З'єднайте виділені слова і словосполучення з прислівниками, що їм відповідають. Перевіримо. Упасти лицем на землю. Долілиць. Тобто впасти лицем додолу, вниз. Лежати догори лицем, горілиць. Учинити з невідомої причини. Хто зна чому. Гратися присідаючи, навприсядки. Тягнутися вгору, стаючи на пальці, навшпиньки. Перегляньте презентацію зі словниковими словами та напишіть їх з пам'яті.
Шеренга. Терпуг омоніми. Революція. Бетон. Кипіти.
А зараз пригадаємо, що ми знаємо про букви і звуки. В українській мові тридцять три букви, але тридцять вісім звуків. Чому? Прочитайте узагальнене правило та пригадайте пропущені. Доберіть приклади. Букви Я, Ю, Є можуть позначати один або два звуки. Букви Я, Ю, Є позначають один звук, якщо вказують на м'якість попереднього приголосного звука. Наприклад, синє. Є позначає звук Е після попереднього приголосного. Сяйво. Я позначає звук А також після приголосного.
Букви Я, Ю, Є на початку слова, після голосного, апострофа та знака м'якшення позначають два звуки Я й А, Ю й У, Є й Е. Яскравий. Буква Я позначає два звуки на початку слова. Від'єднати. Є позначає два звуки після апострофа. Приєднати. Є позначає після, два звуки після голосного И. Визначте, у якому варіанті всі слова мають більше звуків, ніж букв. Правильний варіант Б. Щастя. Буква Щ завжди позначає два звуки. Літає. Буква Є позначає два звуки після голосного. М'який. Буква Я позначає також два звуки після апострофа. Візьміть участь у перегонах. Перевіримо, як ви написали правильно слова в колонках. Завдання два. Закінчи твердження. Прислівником називають незмінну самостійну частину мови, що виражає б. Ознаку дії, ознаку предмета, ознаку іншої ознаки. Третє завдання. Познач варіант, у якому записано лише прислівники. Це варіант А. Як неуважно, як спокійно, як чудно, як пронизливо. І останнє. З'єднаємо словосполучення, що містять прислівники-антоніми, тобто протилежне значення. Працюю тепер, потім відпочину. Пішов туди, повернувся звідти. Учора приїхав, сьогодні поїхав. Летить високо, сідає низько. Розмовляв весело, сумно мовчав. Щоб не помилятися в написанні прислівників, повторіть хвилинку знайка. Запам'ятайте, які з прислівників пишуться через дефіс. Також можна завжди звернутися до орфографічного словничка. Урок закінчено. На все добре.